У цьому відео я розповім, як на телефонах Xiaomi вимкнути автоматичні оновлення в середовищі операційної системи HyperOS. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi тринадцять T Pro. Для цього відкриваємо налаштування. Обираємо Про телефон. Натискаємо на надпис Xiaomi HyperOS. Натискаємо на три крапки зверху справа. Обираємо налаштування. Вимикаємо перемикачі. Оновлювати автоматично, завантажити через мобільний інтернет і завантажувати автоматично. Повертаємося в головне меню налаштувань. Гортаємо вниз і обираємо додаткові налаштування. Потрібно відкрити параметри розробника, але перед цим необхідно увімкнути режим розробника. Як це зробити, я розповідав в одному із своїх відео. Необхідно вимкнути перемикач навпроти «Автоматичне оновлення системи». Після цього оновлення не будуть автоматично завантажуватися і автоматично встановлюватися. По крайній мірі, у мене це працює.